Що ви бачите перед собою? Це скарб. Зараз розповім чому. Це буревісник від Gorilas BBQ. Туристичний ніж, який готовий впоратись з будь-якою поставленою задачею. Давайте поговоримо трошки про характеристики. Сталь 50х14 мф. Твердість сталі 55-57 HRC. Мені здається, тут і казати нічого не треба. Це ніж, який готовий працювати. Клинок тут 125 мм, товщина леза 4 мм, завдяки чому можна робити контрольований зріз, і в використанні цей ніж відчувається професійно. Я, звичайно, можу багато розказувати, але мені здається, краще один раз показати, і все буде зрозуміло. Ось так він працює. Ніж має full tang конструкцію та накладки G10, і я ніколи не могла подумати, що це стане моєю улюбленою характеристикою. Саме накладки G10, от саме це є скарб, як на мене. Я, звичайно, не використовувала його в якихось екстремальних умовах, але на кухні мокрі руки, при тому тобі треба розрізати щось жорстке, тверде. Він настільки впевнено лежить в руці, що я не знаю, як це можна описати, якщо не спробувати. Цей ніж для мене як збірник якихось характеристик та функцій, які я зустрічала в різних ножах, але вони були всі окремо. Тут просто все взяли і зібрали. Це туристичний ніж, але це не заважає використовувати його вдома і кайфувати від процесу. От саме кайф, це єдине, напевно, слово, от скарб, кайф, це те, що я можу підібрати, і це відверто. Також в комплекті йде ось такий чохол шкіряний, ось такого формату. Ви можете бути впевнені, що ваш ніж в безпеці. Я не турист, <laughs> я не чоловік, але мені так подобається, що це обов'язково залишається в мене, і я сподіваюся, що та інформація, яку я вам розповіла, була для вас корисною. Можливо, хтось знайшов для себе той самий ніж, який так довго шукав. Тому буревісник від Gorilas BBQ – це мій вибір і це моє задоволення. Пробуйте, користуйтеся, я дуже раджу.